Хо-хо-хо! Або як проходила наша різдвяна вечірка Christmas party. Наші сусіди запросили нас на вечірку. Якщо я не помиляюсь, це вже була сорок перша їх, їхня щорічна різдвяна вечірка. Як завжди, було дуже багато людей, дуже багато смачної їжі, алкоголю, танців, караоке, невеличких сюрпризів та вже дуже багато знайомих облич. На відміну від минулого року, сьогодні було менше людей, але, можливо, це і на краще, тому що нам вдалося поспілкуватися майже з усіма, майже усіх ми вже знали, тому ми почувалися більш комфортніше і насолоджувалися вечором в повному обсязі. Кожен міг принести за бажанням якесь блюдо або солодощі і алкоголь, який ти п'єш. Тут було дві е, ялиночки, одна у підвалі, там, де ми в основному і тусувались, і на основному поверсі. Ну, звичайно, нашим шикарним гостем і гвоздем програми був Санта, який завітав до нас. І всі, як маленькі діти, посиділи в нього на колінцях, позагадували бажання і трошки подаркували, звісно. У мене був сюрприз для Санти, але вже який саме ви побачите у кінці відео. Він йому дуже сильно зрадів. Співали караоке, танцювали, веселилися, фоткалися і просто проводили гарний час з чарівними людьми. До речі, якщо подобаються мої відео, вам цікаво спостерігати за мною, дуже, не за мною, за нами, звісно. Дуже вдячна вам, як завжди, за лайк, поширення, за ваші коментарі. І продовжуйте підтримувати наше українське, хоч і в Канаді, але наш україномовний контент, а я буду продовжувати показувати і розказувати вам надалі. А ми з вами повертаємось до сюрпризу, який я підготувала до Санти. Звісно, я загадала спочатку бажання для себе, для нашої родини і не тільки. І сюрприз! Вуаля! Наливочка, <laughs> якій він дуже-дуже обрадувався і покуштував нею одразу. Щасливий Санта, щасливі гості. А мені залишається побажати вам щасливого Різдва та Нового року.